Вам історичний лабіринт «Шлях Цезаря від політика до диктатора». Це робота, яка зроблена дійсно у формі лабіринту, але щоб перейти до лабіринту, потрібно, скажімо, розгадати декілька завдань. Ну, назвати, наприклад, факти дійсні, які були в житті Юлія Цезаря. Якщо дійсно, то засвічується зеленим кольором, якщо, наприклад, неправильно, то червоним. Ну і врешті-решт остання відповідь приводить до того, що з'являється кнопка «Далі». І так ми проходимо декілька етапів. От так, кнопка «Далі», якщо правильна відповідь. От, наприклад, якщо неправильна, то кнопки не з'являються, аж поки учні не виконують правильно завдання. І так далі. Доходимо до центральної сторінки. І ось, натиснувши на вже останній тест, відповідь правильно, ми отримуємо ось такий лабіринт. Значить, зразу учні обирають, ясно, стати сенатором. Вони обирають правильні відповіді, от, і виконують завдання, натискають далі. Знову потрапляють у лабіринт і далі можуть спокійно ходити до сенату або продовжити діяльність, розширити римське володіння. Якщо учні обирають далі ходити до сенату, в них появляється ось таке завдання. Без рішень не буває змін, імперія чекала лідера, а ти залишив усе як є. Учень може повернутися до гри або натиснути, наприклад, «Я здаюсь». Ну, якщо він натискає «Я здаюсь», то Цезар не чекає все ж таки, і він повертається до гри. Далі розширити римське володіння. Тут, якби макрос Drag and Drop дає можливість створити завдання, і моя підказка тут «Я капітулюю». Це слова ватажка галів. Коли завдання виконане, учні переходять далі і знову ж таки можуть або тут з цього місця вже вони, коли він стає Цезар-диктатором, або провести реформи, та й тут можна перейти на залишити на без змін, я здаюсь, і ти зупинився, а Цезар пішов далі. Можливо, сьогодні не твій день, але ти завжди можеш повернутися, спробувати ще раз. Тобто знову учень може вийти, натиснувши ось на цю кнопку з гри, а може повернутися до гри. Вітаємо, ти пройшов шлях Цезаря. Ну, власне, ще декілька є етапів проведення простих реформ для римлян, то ось такий цікавий кросворд. От, наприклад, союз трьох політиків – це тріумвірат. Учні вгадують правильну відповідь, беруть і потім якби розносять, так, ставлячи літери ось на ці місця. Тріумвірат, так, є. Ну і так далі. Або, наприклад, ну так, тріумвірат тут поміщається. Потім, наприклад, якщо організатор змови проти Цезаря по вертикалі, це у нас Брут. От, і далі, знову ж таки, учні вибирають, які тут їм потрібні літери, і їх сюди вставляють. Коли розгадано кросворд, натискаємо на кнопку «Далі», ну і в нас вже тут якби все виконано, залишається лише зайти ось за цією кнопкою у лабіринті. Ну і запитання тут уже для відкритої відповіді учня, або письмової, або усної. От останній крок у лабіринті, і ми натискаємо далі. І є вітання. Пройшов шлях Цезаря, мислив стратегічно, діяв рішуче і довів, що гідний лаврового вінка переможця. У Римі тебе зустрічали слова «Вікі, віді, віці». Прийшов, побачив, переміг. Історія – це не лише про минуле, це про вибір, який зробив ти сьогодні. Отже, далі ще можна знову повернутися до гри, знову пройти етапами, якщо не вдалося щось зробити, а можна натиснути ось на цю кнопку і вийти з гри. Отже, пропоную вам вибрати даний лабіринт і погратися зі своїми учнями на уроках історії.